Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами відправляємось у цікаву подорож. Разом з нами подорожуватимуть усім знайомі незнайомці. Хто це? Так, це наші домашні улюбленці. Чи живуть у вас вдома тварини? А які? Так, це можуть бути і папуги, і шиншили, коти, акваріумні рибки, морські свинки, собаки, хом'яки, канарки. Сьогодні ми поговоримо про наших домашніх улюбленців, дізнаємося, що вони люблять, як за ними доглядати та з'ясуємо, для чого людина тримає домашніх тварин. Спілкуючись з нашими меншими друзями, часто у нас виникають питання, чи достатньо уваги ми приділяємо їм, чи комфортно їм поряд з нами, чи здогадуємось ми про їх бажання, як дізнатися про їх настрій, чи правильно ми за ними доглядаємо. Купуючи живого друга, відразу ж відзначте з місцем його розташування. У тварини має бути свій куточок, де вона могла б перепочити, погратись або поспати. Раз на тиждень робіть генеральне прибирання. Тваринам потрібні якісне харчування і вітаміни. Вчасно змінюйте воду для пиття і не забувайте мити посуд свого вихованця. А зараз відгадайте загадку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Хто це? Так, відгадали, це кішка. Коти – дивовижні тварини, ласкаві, ніжні, із шовковистою шерстю й очима, що світяться вночі. Кішки мають витончений слух. Вони чистюхи, можуть умиватися кожної години і ходять нечутно.
Відгадайте ще одну загадку. Як маленький дзявкотить, як великий гавкотить, може дім охороняти на чужинців та чужинців відганяти. І це? Так, це собака. Собака – це перший чотирилапий друг людини. Жодна домашня тварина не прив'язана до людини так, як собака. Собаки і коти потребують особливого догляду, зокрема купання. Собакам не можна давати шоколад, бо він отруйний для них. Не можна давати торти, печиво, цукор, бо це може спричинити хворобу очей. Котам не можна давати рибні об'їдки. Кістки можуть пошкодити тваринам кишківник або шлунок. І годувати лише магазинним кормом також не можна. Коти і собаки їдять каші, варене м'ясо, печінку. Стежте за здоров'ям тваринки, регулярно відвідуйте спеціалізованого лікаря, який зможе оглянути вашого вихованця. А той, хто тримає в акваріумі рибок, також мають правильно доглядати за ними. Щоб рибки в акваріумі добре почувалися, за ними треба, потріб, е, треба доглядати, підігрівати воду, насичувати воду повітрям, чистити дно акваріуму, стінки і правильно годувати рибок. Акваріумних рибок годують спеціальним кормом, а також черв'ячками. Хом'яка, морську свинку, кролика, шиншилу або канарку утримують у клітках. Клітку потрібно чистити, міняти підстілку, насипати корм і наливати воду. Звірам потрібно вичісувати хутро. Не можна вдома утримувати диких тварин, яких підібрали у природі, таких як, наприклад, їжак, білка, різноманітних птахів. Ці тварини не виживуть у неволі. Крім того, від них можна заразитися небезпечними хворобами. А зараз відкрийте зошит на сторінці тридцять чотири.
Завдання. Візьміть зелений та червоний олівці. Якщо тварину можна утримувати вдома, ви позначаєте зеленим кольором, якщо ні, червоним. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Виконали і перевіряємо. Ось цих тварин можна утримувати у вдома, а інших не можна. Наступна сторінка тридцять п'ять. От зараз ми давайте з вами спочатку поговоримо, хто що любить їсти. От ви знаєте, що любить їсти, наприклад, папуга, а кролик, а морська свинка, а черепаха. Відшукайте, будь ласка, такі продукти, які можуть їсти ці тварини. І поєднайте продукт і тварину прямою лінією. Ну що, виконали? І давайте перевіряти. Папуга. Папугу можна годувати морквою, яблуком, зерном. Кролика можна годувати морквою, капустою, яблуком, хлібом, зерном, травою. Морську свинку також можна годувати морквою, капустою, яблуком. Черепаху так само можна годувати і морквою, і капустою, і яблуком, і травичкою. Ну, кота ви вже знаєте, ми з вами говорили вже про це. Ну і рибки також я вам вже розповідала, чим можна годувати. Так, черв'ячкам. Людина відповідає за здоров'я і життя свого меншого друга. Вона має піклуватися про нього і пам'ятати, тварина – це не іграшка, а відповідальність. Ми відповідальні за тих, кого приручили. І я ще раз вам нагадую, перед тим, як заводити у себе вдома будь-яку тварину, треба спочатку подумати, як ви за нею будете доглядати, чи будете ви вигулювати собаку свою правильно, чи, чи знаєте, як годувати, як лікувати, які засоби необхідно придбати для цієї тварини. Отже, будь ласка, дуже добре подумайте, почитайте з батьками літературу про цю тварину і тільки після цього купляйте і доглядайте за нею. А на сьогодні все. До побачення!